В проєкті «Покращення доступу жінок, які постраждали від домашнього насильства, до психологічної допомоги в сільських громадах Рівненщини», сама його назва говорить про ідею проєкту того, що в сільських громадах має бути налагоджений, покращений доступ до надання психологічної допомоги, тому що коли жінка страждає від насильства, а його буває чотири види: фізичне насильство, психологічне, економічне, сексуальне, то стосовно фізичного насильства жінки або звертаються, або не звертаються до поліції, до медичних установ, а культури звернення для отримання психологічної допомоги і підтримки, по-перше, її практично не існує, а по-друге, в сільській місцевості реально обмежений доступ до надання психологічної допомоги. Це пояснюється тим, що кваліфікований психолог знаходиться, наприклад, в школі для роботи з дітками, це шкільні психологи, які, люди, які не готові працювати з дорослим населенням і ще, наприклад, з тими травмами, які пов'язані із війною в Україні, тому що рівень агресії взагалі в суспільстві підвищений і